Лише кілька сотень метрів відділяє українське село Кучурган від окупованої території Молдови, так званого Придністров'я. Пункти пропуску туди закрили двадцять сьомого лютого, після затримання кількох диверсійних груп з проросійського анклаву, деяких схопили аж в Одесі.
Вот так вот повязали диверсантиков.
Залізничний міст у Кучургані підірвали декілька тижнів тому, щоб Росія не використала його для перекидання техніки та атаки на Одеську область. Втім, війна відчувається не лише через це.
Сваха приехала с внуком к нам домой, с Мари... она сама мариупольская. Вот, и когда мы наблюдали по телевидению, как разбивали ее квартиру, как разбивали ее город, который она знает, где что, и вот когда бомбили э, театр.
Ольга допомагає українській армії, возить продукти, перераховує кошти. Щодо можливості нападу з окупованих територій Молдови, то вважає, що така малоймовірна.
Мне кажется, они просто побоятся. А вдруг, кто его знает? Попытаются, а может, попытаются, перейдут и перейдут сразу в плен.
Місцеві скаржаться на засилля російських ЗМІ. Це легко перевірити.
Экономической помощи в размере трех миллиардов долларов. Насколько и на что может пойти эта помощь? Может ли речь идти только о
Заступниця голови Лиманської селищної ради, до якої відноситься і Кучурган, Лариса Гусак, говорить, що трансляцію російських ЗМІ дійсно давно потрібно унеможливити. В іншому громада живе мирним життям, працює бізнес, розпочалась посівна кампанія.
Люди спокійно ходять, тривоги поки що повітряної немає. Люди ведуть цілком такий мирний спосіб життя. Кучурганці і саме вся наша територіальна громада поки що почуваються захищеними.
Ще одне село, де закрили пункт пропуску до окупованої території Молдови – Градениці. Їхати туди лише декілька кілометрів. Неподалік відкривається панорама на молдовську ДРЕС – теплову електростанцію, що забезпечує енергією всю Молдову та контролюється росіянами. В подальшому Кишинів планує відмовитись від цих закупівель. В Граденицях війна поки не дуже відчувається, каже староста.
Ну, не стреляют у нас, это все как бы мирно, но это до поры, конечно, до, никто не знает, как будет завтра, но пока как бы спокойно у нас все. Переселенцы к нам вот уже пятьдесят человек переселенцев это заехало с других областей. Это.
Несу ребенка домой, давай, тем, тем.
Мешканець Градениць, моряк Валентин Мантя, повернувся з рейсу, коли дізнався про повномасштабне російське вторгнення. Тепер йде до Збройних сил України.
Когда я увидел фотографии и видео с Херсона, когда девушки, не надо, ребята, девушки, девушки ходили и вот так вот руками держали наши танки, ну, мне, честно сказать, стало стыдно. Мне было стыдно, почему? Почему? Потому что я нахожусь хер знает где и нахожусь на судне, А наши бабы, извините за выражение, держат танки. Держат руками.
Останньою краплею для Валентина стали фото та відео з Бучі, закатовані і зґвалтовані жінки, страчені чоловіки, загиблі діти та цивільні мешканці.
Хотелось бы отомстить, а ты не отомстишь. Отомстить как можно? Отомстить можно так же само, как что они сотворили, правильно? Но ты не сможешь, потому что наши ребята сотворить то же самое, что они сотворили, они не смогут.
На території проросійського анклаву можуть перебувати декілька тисяч бійців. Експерти вважають, що виключати їх потенційну участь у військових діях не варто, але ймовірність невелика. Занадто серйозних невдач потерпіла російська армія на самому початку війни.
Проскальзывала информация в различных источниках, что возможно использование аэропорта в Тирасполе для переброски каких-то войск. Опять же, исключать такого варианта нельзя, но я думаю, что у Украины достаточно ресурсов и возможностей для того, чтобы этого не допустить.
На думку колишнього екс-віце-прем'єра, кілька сотень так званих російських миротворців та приблизно півтори тисячі солдатів з обмеженого угрупування російських військ не здатні серйозно вплинути на хід війни. Те саме, на його думку, можна сказати і про декілька тисяч солдатів так званого Придністров'я.
Я не думаю, что они сильно заинтересованы в участии в каких-либо конфликтах, в боевых действиях, потому что это, в принципе, выводит из равновесия та, ту ситуацию, в которой они находились все эти годы. Я думаю, что у них возобладает разум, они не дадут себя втянуть.
Ольга Гаркавець із Кучургану розповідає, серед її односельців є такі, хто досі не може визначитись, на чиєму ж вони боці.
И когда человек мне заходит, а за кого ты? Я говорю, подождите, стоп, вы где находитесь? Вы на Украине. Если не нравится, я говорю, билет куплю вам и перевод в Россию.